Друзі, можливо, ви на початку гри хочете навісити собі будь-яких артефактів і не паритись за радіацію, то зараз я вам покажу, як це зробити. Тут є два способи. Поїхали. Перший варик, коли ви біжите, зараз показую. Дивіться, з'являємося ми в малій зоні всі. Перший варик порішати це питання, ви собі біжите отак, потім через дикий острів. Ну, або сюдою зразу, якось ви біжите на цей затон. І ось ці аномалії, мандрівні вогні, є пляшка. Тут треба зберегтись перед нею, не заходячи в неї, щоб у вас сейв був. Коли ви її ще ні разу не відвідували, зберігаєтесь і лутаєте ту пляшку. Як її залутати, в мене є відос на каналі, називається «Артефакт, який садить на пляшку». Потім є другий спосіб це зробити. Пляшку лутанути в мене 6 годин зайняло біготні, я там вже матюкався дуже, що геть сварили мене вдома за те. О, неважно. Потім другий варик, як це питання вирішити, друзі. Показую. Ви ж появляєтеся в малій зоні, робите вас всі квести, і вас або сюдою випускають, якщо ви за копів граєте, або сюдою, якщо за сталкерів. Ну, суті справи не міняє. Ви біжите в Росток, реєструєтеся тут в місцевого маршрутчика на автостанції, ну, в цього чувака, який за подорожі завідує, провідника. О, і потім собі біжите оцією дорогою спокійненько на Янів, прибігаєте на станцію Янів, і от ви тут, ви знаходитеся вже тут, де я. О, подорож з малої зони на Янів з зупиночкою на Ростку просто перекурити, щось з'їсти, займає 7 хвилин реального часу. Потім, що, друзі, далі треба зробити? Далі вам треба потрапити в бункер вчених, а саме на його дах. Ось знаходиться тут бункер вчених. Але не все так просто. Він відкривається вхід в нього аж під кінець гри по квесту. Там екзак лежить дуже класний, ви його можете по квесту забрати аж під кінець гри. Але ж хочеться все солоденьке і зразу. Тому ми що робимо? Ми залазимо туди, підіпхавши сюди ящик. Ви бачили кучу шортсів, ви бачили моє відео, але один коментатор сказав, що ніфіга не понятно, що ти об'ясняєш. І я такий думаю, мені ж то понятно, а потім думаю, але ж я об'ясняю вам, а не собі. Треба об'яснити так, щоб вам було понятно. Дивіться, спочатку на карті, потім на практиці, без прискорень і перемоток. Ми біжим, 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 добігаємо сюди го. Тут починаємо футболити ящик, підфутболюємо його сюди го. І з ящика вискакуємо на вход, з входа на дах. Тепер погнали, це все зробимо, як то кажуть, ручками і ножками. Ось у нас Янів, наш любимий, це моя любима Волина Сайга. В мене вже є зарихтовані артефакти. Спитаєте, де я таких набрав. В мене є відео, як я досліджував ці, блін, аномалії. Є така техніка, її називають гравці save scum. Це коли ти Зберігаєшся перед аномалією, стрибаєш в ню скільки раз, поки не дістанеш потрібний артефакт. О. Оці артефакти грозова ягода, вони спавняться в аномаліях, де током б'є. А компас, знаєте, з якої аномалії наспавнив? Щас покажу. Оці грозова ягода, що бігати отуто хорошо вроді йдуть, якщо я не помиляюся. А компас десь. А компас отуто добре йде. Собі онт із інших схожих фізичних аномалій. Де хорошо компас. Ну, знову ж таки, хорошо. От буває таке, що 50 разів треба стрибнути в аномалію. Ну, і тільки тоді ви його дістанете звідти. Ми собі біжим, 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 біжим. Нам тут не дуже так то й цікаво. Не дуже то й хотілося. Тут оцей вихор свірепствує. Трохи радіація. То в мене пляшка, мені радіація по цим балах, а ви дивіться, чим ви будете від неї захищатися. Від радіації. О, дивіться, ось ящичок є. Він не маленький, це просто викривлення атмосфери через аномалію. Можна цей ящик взяти. І починаємо його пхати. Ой, зараз треба оп. І починаємо його ще пхати. Ну, якщо ви боїтеся і не хочете там випадково в ці аномалії загнутися, ось тут є ще один ящик. Давайте візьмемо цей, як то кажуть, безпечніший. Ну тут радіація, будь здоров. Але в мене пляшка. Пляшка, вона не тільки додає 50 кіло, ой, 50% до перенесомої ваги. Вона ще й забирає повністю всю радіацію зі всіх артефактів. Як бачите, в мене оце зеленим підсвічена екранована ячейка, тільки одна. Ну, менше з тим. Ми пхаємо його, ми просто йдемо на нього, і він посовується. Ставимо собі точечку на наш бункер вчених. І ще й зелену давайте туди вліпимо. Зелена правою кнопкою мишки ставиться. І собі топаємо. Пропхати ящик нам треба 130 метрів. Це небагато, бо я ще пробував через сталкерські авіалінії, в тому короткому невдалому відео я показував. Я, блін, в ту аномалію стрибав кілька годин, скільки мене разів розплющило і розмазало бункер вчених. Мене на основній сохранці вже до 300 смертей дотягує. Так, отут треба через переїзд пхати, бо він може через рейку не захотіти пхатись. Я не пробував, в принципі, чи буде він пхатись через рейку. Давайте спробуємо. Ні, бачите, не хоче. Треба як машиною через переїзд їхати. О. Давай, мій хороший ящичок. Просто так біжите на нього, він помаленьку пхається собі. Нічого тут складного нема.
Як ото, як наче на будівництві. Везете тачку з всяким барахлом. А воно вже й бачите, бункер вчених по чуть-чуть видно. Ну, буханочка. О, а тут по рівному він вообще просто easy пхається. Оп-оп. Давай ну. Ящик, поїхали, багато справ. Ти маєш сталкерові забезпечити комфортне життя. Зазвичай от там бабок на то, щоб коли ви проходите там перші ті квести, тому паяльнику трошки гайку закрутити. Так, от тут треба зберегтися, раптом він впаде з цього обрива да поламається наш ящик. Що, новий тоді йти тараканити? Неохота. Або десь застрагне. Давай ящик. Беу. Порядочок. І пхаємо його далі. Поїхали. Поїхали. О, чую, десь песики є. Ого, як я його футбольнув по-крутому. Як істинний футболіст. Окей. Хто там такий? Добрий день. Ну, то й воно, блін, песик. А ти що думав? Це тобі що? Коники з лайна ліпити. Дивіться, воно вход, нам треба туди його до входу підіпхати. Тут теж куча якихось коробок є, ну прикол в тому, що вони всі цвяхами приколочені і не пхаються. О, і дивіться, нам треба з ящика на оцю штуку заскочити. Взагалі не складно, абсолютно все дуже просто. Підсуваєте його от кого сюди го. Скільки сунеться, стільки й підсуваєте. Сильно там ізголятись коло нього не треба. Вилазите на ящик, а з ящика, ну, не вийшло трохи. Ну, щось я тут ще з ним трошки. Тако, мабуть, треба його трошки на оцю штуку. Хоп, на краєчок попробувати зацейкати. Ну, щас я з ним ще тут повозюся, все в мене вийде. Це не так складно. Це значно простіше, чим займатися отими сталкерськими, як то кажуть, авіалініями. Не вийшло. Бачите, треба, щоб він одним кутком застрибнув на оцю штуку. Мабуть. А, і так стрибається. Бачите, застрибнув. Зберігаємося отут вже наверху, щоб знов не возитись оце. Дивитися, щоб ви були не присівши. Оп. І ось я застрибнув на цей дах. Цього даха я застрибую сюди ще вище. Звідси я на оце червоне застрибую, тут собі тако оп. І трошки впав назад. Нічого страшного, ще раз. Оп.
О, та тут напряму можна. Хоп, і ось я вже тут. Тепер ідемо сюди і дивимося. У нас тут два ящика, таких як ми тараканили, в принципі. О. І ось тут є такий чемодан, трошки там всякого лута. Мужик сидить розстроєний. І костюмчик, екзоскелет алмаз. Це, мабуть, найкраща броня на початку гри. Дивіться, що в нас тут які фішечки в цій броні є. Беремо, вдягаємо цей екзоскелет алмаз. Раз, два, три, чотири. Поставив, ага, і пішла ця пляшка. Оп, і нема радіації. Йому можна зробити всі ячейки екранованими. Я вам зараз це покажу. Зараз ми підемо на Янів до техніка. Бачите, зеленим ячейка підсвічена. Це екранована ячейка. Там є такий апгрейд, свинцевий контейнер. Коли ми ставимо сюди будь-який артефакт, він не накидає нам радіації. Ставимо наступний, і вже починає набиратись радіація. О. Якщо ми поставимо такого 4 на фізичний захист компаса, у нас радіація набирається досить жваво, але коли ми кладемо бутилку, тільки оп! Але під бутилкою ходиш такий собі веселий. До речі, тут десь... Це ж такий самий бункер, як на початку гри. Десь тут є, що по драбині вилазити наверх. Ну, звідти, типу, щас покажу. А, ось. Ось коли ми по квесту вже в цей бункер попадаємо, ми ось сюди, тут теж відкрите стає, і можемо собі потрапити наверх. Цей екзоскелет, щоб в ньому комфортно було собі грати, його треба прокачати, тому що в стоковій версії цього екзача ми навіть бігати не можемо. О, я його вдягнув і гравець не біжить, він тільки йти. Треба прокачати його. Но зато зацініть, який в нього фізичний захист. У нього псі-захист теж є, і радіозахист у нього ледь не найкращий. Але біжу я, звісно. А що таке? А, перевантаження сильне. Ну, зараз, мій хороший. І пляшку поставити. Вона ж ваги додає. Не кепсько так. О, з пляшкою можна і бігти. Бабла зараз, до речі, подивимося, скільки треба бабла для того, щоб на цей екзаж зразу вкинути цей. Де це в нас Янів? Тамо, да? Да. Щоб зразу на нього вкинути той апгрейд, щоб бігати можна було. І ці екрановані ячеючки. І тоді можна і без пляшки обійтись якийсь час. Я спочатку, типу, ну я взагалі не люблю екзоскелети ще з перших частин Сталкера, тому що моя улюблена техніка бою — це бігаєш і стріляєш з драбадана впритул. Оцього пані вона дуже така розумна, гарно так все справляє.
А от
Давай, мадам.
будь-який.
І беремо наш.
І що ми ставимо? Екранована ячейка. А, свинцевий контейнер називається апгрейд 1, свинцевий контейнер 2, свинцевий контейнер. Ой, 7, 15, 30 і 30. Получається 60. Коротше, в районі 90 тисяч треба на ці контейнери. Я не подивився. Відмотаєте, скільки подивитесь, за перше платив. І оця штука. Ага, треба оцей апгрейд зробити. Ще 7,5. Нехай там було 30, 30, 60, 15, 75. Нехай там 90 було, ще 7, 100, 115. О. 115 тисяч треба карбованців для того, щоб його привести в шикарнющий стан, цей екзоскелет. Ну, так як в мене є бабло, я буду ставити і наступні. Зараз собі виберу псі-захист, радіозахист. Та, давай, мабуть, псі-захист. Ту-ту-ту. Радіозахист та й так вистачає. Давай псі хай буде. А, спочатку оце треба поставити. Потім оце. А, воно все ставиться. Класно. Тут не доводиться вибирати, тут все можна. Ого, бабла вже нема. Хімзахист. А тут треба вибирати електрозахист або термозахист. І тоді ми маємо термохім або електрохім. Ну, давай термо і термо. Бабла на все не хватить. А тут у нас що? Зменшення ваги, фізичний захист, зносостійкість, зменшення ваги, регенерація витривалості, фізичний захист ще. А, бачите, ця встановлена зразу йде штука. Ну, давайте, фізичний захист плюс 10%. Та ні, я лишу бабла трохи, хай хоч буде пушку справити. Ось, от дивіться вже, о, все поломане. О, осталося патронів купити до Драбадана.
Подивимось, що ще.
Старий костюмчик не продаю, тому що, блін, буває таке, що голий як сокол, то його собі вдягнув старий, да й побіг хоч в чомусь, а не з голою жопою. І тепер дивіться, яка краса, друзі. Відкриваємо. По-перше, дивіться, він навіть без пляшки. Дивіться, 80, 98. На 18 кг піднімає weight limit. Це скільки хабара можна затащити. І ставимо компаси. І радіація у нас не йде, тому що всі ці ячейки екрановані. Сюди можна встановити абсолютно будь-який артефакт. Дивіться, це гіперкуб. Ось, оп. І ставимо ще 3 грозових ягоди. Все воно має максимальний вплив радіації. Ну, якщо ви додаєте ще один компас сюди, радіація потрошечки буде набиратися. Ну, потрошечки, а не просто. Ну, якщо пляшечку ще вкинути, максимальна вага 140 кг. Немає, якщо стоїть, дивіться, коли у вас є пляшка, або коли ви плануєте, що ви її візьмете хоча б, ну це дуже важко, друзі. 6 годин я там лазив, як придурок, <laughs> по тих болотах.
Екзоскелет алмаз. У нас є тут покращення, які зараз знайдемо. Зменшення ваги — це не те. Ну, коротше, є покращення, які піднімають вантажопідйомність. Може, це не в цьому. То вже не треба. А, збільшення вантажопідйомності 10%. Тому що все одно більше 140 кг вантажопідйомність не буває.
Подивимось.
О. І бігаєш уже в ньому. А чо не бігаєш? Що таке? Я ж поставив бігалку. Чи це я... А ну, зараз порівняємо, як воно біжиться. А що то воно не біжиться? А ну, ще зніму. Чи я апгрейд не поставив? Що таке? Да, не біжиться. А ну зараз назад верну, провіру. То тут ще ж апгрейди знімати можна. Бо не біжиться, це мене взагалі ніяким боком не влаштовує. Ой, де ця баришня? Воно. Отут вона колядує. Добрий день.
Тільки давай.
Давай. Екзоскелет алмаз. Так. Це наше екранування. Ага, бракує купонів. А що, встановив же ж. А, воно знімається, бачите, його можна активувати і дезактивувати. Вон в чому прикол.
Поди.
Так як на пушках ви можете лазер поставити, лазерний цілевказівник, а можете зняти його. О, оце я вже біжу, як Бетмен в екзоскелеті. І мені тепер взагалі по цим балах я можу тут їм всім оголосити війну і всіх просто взяти і замочити. Але то вже буде перебор, друзі. Ну, хоча з цими компасами міг би. О! О, надіюсь, цей раз я пояснив уже так, що понятно всім. <laughs> Геть, я вже, як то кажуть, раз пояснив, не поняв, два пояснив, не поняв, три пояснив, вже сам поняв. <laughs> Так от на цей раз я пояснив так, що вже і сам поняв. Друзі, дякую за перегляд. Підтримуйте Збройні Сили України. Найкращий спосіб це зробити – підтримати особисто вам знайомого військовослужбовця. Також ви можете на нашу баночку задонатити. Ми збираємо на FPV-дрони для 80-ї окремої Галицької десантно-штурмової бригади. Дякую всім за перегляд. До нових відео.